Це відео може врятувати життя. Щоб запам'ятати ознаки інсульту і перевірити їх за одну хвилину, британські медики придумали спеціальний акронім FAST. Швидко. Перша літера – літера F, Face, обличчя. Якщо ви раптом побачили асиметрію обличчя у людини поруч, попросіть її посміхнутися. І якщо спроба це зробити викликає якесь спотворене обличчя, то це є першою ознакою інсульту. Наступна літера в акронімі FAST – літера A, Arm, руки. Попросіть людину піднести обидві руки догори. Якщо вона не може цього зробити, а спроба це зробити лише може підносити руку на незначний кут, або взагалі інша рука висить, як та плітка, це є другою ознакою інсульту. Наступна літера – літера S. Speech, мовлення. Попросіть людину щось сказати елементарне, відповісти на якесь запитання, наприклад, який сьогодні день або як тебе звати. Якщо у відповідь ви чуєте щось на зразок «субота» або взагалі людина нічого не може сказати, це є третьою ознакою інсульту. Отже, коли ви це все перевірили, вступає в дію літера T, time, час. Запам'ятайте час, коли ви зафіксували ці ознаки, і негайно, негайно, я наголошую, негайно телефонуйте в швидку. Знання цих ознак може врятувати комусь життя.